Маємо трагічні звістки з фронту. На війні загинув тридцятидвохрічний солдат села Підгороднє Михайло Карпович. Волинянин поліг двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі Майського Краматорського району Донецької області. Вічна пам'ять герою. Ще одна чорна звістка. тридцятидвохрічного військовослужбовця з села Мирне Сергія Гандзюка майже рік вважали зниклим безвісти, повідомили в Горохівській міській раді. Як стало відомо, стрілець стрілецького відділення загинув тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового завдання біля Петрівки Донецької області. Дату і місце прощання з Сергієм Гандзюком сповістять додатково. Вічна пам'ять герою. У Ковелі хоронили захисника Олександра Козака. Він служив стрільцем-снайпером відділення морської піхоти. Олександр Козак народився і навчався в Ковелі, пройшов строкову військову службу. Понад двадцять років займався підприємницькою діяльністю. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували. Спочатку служив у тиловій військовій частині на Волині. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року його перевели до тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти і направили на Херсонщину. У травні цього року Олександр проходив військову підготовку в одному з навчальних центрів країни. четвертого червня ворог вдарив балістичними ракетами по місцю дислокації новобранців та курсантів. Олександр Козак отримав важкі поранення хребта та внутрішніх органів. Далі лікування у медичних закладах Полтави, Чернівців, Ковеля та Львова. другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в одній з лікарень Львова серце волинянина зупинилося. Поховали бійця на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять захиснику. У Луцьку попрощалися з загиблим в боях за Україну п'ятдесятиоднорічним старшим солдатом Вадимом Смірновим. Відспівали військовослужбовця в кафедральному соборі Святої Трійці. Бійця раніше вважали зниклим безвісти. Вадим Смірнов був навідником-оператором штурмового відділення. Воїн поліг одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Старомайського Донецької області. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Забороль. Вічна пам'ять захиснику.
У Луцьку п'яна жінка без прав в'їхала в кущі й ледь не врізалася в будинок. Було це на вулиці Дубнівській. Жінка їхала на Б М В. Драгер показав один і тринадцять проміле. У неї не було ні прав, ні страхового полісу, ні документів на машину. На водійку склали низку протоколів. П'яного водія, який на смерть переїхав жінку в Устилузі, можуть посадити на п'ять-десять років. Ще від п'яти до десяти років він не матиме права сідати за кермо. Аварія, нагадаємо, сталася третього листопада. П'яний на мікроавтобусі наїхав на велосипедистку. шістдесятитрьохрічна жінка загинула. Небайдужа лучанка здала патрульним п'яного водія. Жінка зателефонувала на лінію сто два і повідомила про кермувальника «Мерседес-Бенц», який мав ознаки сп'яніння. Патрульні оперативно розшукали авто. У водія було один і шістдесят два проміле в крові. Ще одного горе водія на «Хонді» зупинили на проспекті Волі за порушення правил дорожнього руху. Він теж мав ознаки сп'яніння, але проходити огляд відмовився. Патрульні відсторонили чоловіків від керування та склали на них адміністративні матеріали. Побачив в інтернеті, як машина таранить його авто. З таким повідомленням до патрульних звернувся лучанин. На вулиці князя Романа в Луцьку машина марки «Рено», виїжджаючи з двору, в'їхала в припарковане авто. Водій втік. Згодом його відшукали й покарали протоколами. У Ковелі підліток поцупив мотоцикл просто з подвір'я. Посеред ночі у тридцятидев'ятирічного ковельчанина зник двоколісний вартістю близько двадцяти тисяч гривень. Уже за кілька годин поліцейські вийшли на слід викрадача. Ним виявився шістнадцятирічний місцевий мешканець. Мотоцикл повернули власнику, а на підлітка відкрили кримінал. У Луцьку чоловік зламував чужі авто. Його жертвою став сорокарічний лучанин. З автівки винесли сім тисяч гривень. Зробив це п'ятдесятичотирирічний чоловік. Він теж з Луцька.
Завдяки злагодженій роботі оперативників менш ніж за півгодини вдалося встановити особу зловмисника. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний лучанин. Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Під час проведення обшуку у нього виявили та вилучили не лише викрадені кошти, але й знаряддя для скоєння самого злочину. Спеціальний пристрій, за допомогою якого він, власне, відчинив авто потерпілого. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосять йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. За скоєну крадіжку в умовах воєнного стану йому загрожує, зокрема, до вісьми років ув'язнення. Також правоохоронці проводять перевірку на причетність його до скоєння аналогічних злочинів.
Поліція Волині нагадує, не залишайте цінні речі в авто, навіть якщо відлучаєтесь на декілька хвилин. Це може коштувати вам дорого.
На Волині вночі горіла господарська споруда, постраждав чоловік. Пожежа сталася в селі Краска Ратнівської громади. Опік долоні отримав п'ятдесятишестирічний власник. Від госпіталізації він відмовився. Рятувальники приборкали вогонь менш ніж за годину. Причини займання ще встановлюють. Частина Луцька залишилась без води. шостого листопада з дев'ятої нуль нуль мешканці району Балки не мають холодної води через аварію на водопроводі по вулиці Любомира Гузара, колишня вулиця Щусєва. Вода не тече за такими адресами: ділянка проспекту Відродження, вулиця Любомира Гузара та прилеглі, вулиця Івана Мазепи та прилеглі. Коли завершаться аварійно-відновлювальні роботи, поки невідомо.
Я пропрацював сімнадцять років в аграрній сфері, я агроном за спеціальністю. Да, я закінчив Київську лавру, маю сан священника, але далі не пішов по цих значить, стопах по одній простій причині. Війна, раз, а по-друге, це Київська лавра, так сказати, М П. Значить, по мобілізації призваний у двадцять четвертому році. Я призвався з Києва, Святошинського військкомату, виявив бажання і пішов, хоч мене дуже багато друзів, які відговарювали від цього. Ну, я зробив, як зробив. Я говорив наступне, говорю, хлопці, це прийняте рішення добровільно. Я сам пішов і якби мені назад дороги нема, тільки через це. Значить, Господь Бог послав мені е, цю, цей іспит, який я повинен пройти. Я і встаю з молитвою, і лягаю з мол-, з мо-, з молитвою. І при тому, якщо є якась складна ситуація, завжди читаю і звертаюся до Господа, щоб Він допоміг нам вистояти і видержати цю навалу. Дуже допомагає життєвий досвід, тому що, я думаю, без цього досвіду було б, було б дуже важко. Так, так, так. Командирський бліндажик, невеличкий на дві людини. Я так і називаю її келії. Дуже багато можу за ікони говорити. Е, таке враження, вона куплена, ця ікона, чотири роки назад. Що я готувався, значить, і іменно, блін, буду я на війні. Образ Пресвятої Богородиці, збрана воєводі. Ангел-хранитель рядышком, Николай Чудотворець, ікона з правої сторони нерушима стіна.
Свята Троїця і взискання погибших. Ці, ці ангели, які бережуть нас. Е, значить, бліндаж, е, і, і, і мої побратими, і хлопці з сусідніх позицій, вони знають, що це не бліндаж, а це келія. Келія імені Агапіта Києво-Печерського. При тому, що я говорив про це, що я агроном, плюс до цього в дванадцятому році, значить, заложений мною сад. На сьогоднішній день це сто двадцять дерев, з них тридцять сортів тільки сливи в мене, вишня, черешня, груша. Ну, люблю все живе, все, все, все приємне для, для душі. Значить, в мене вийшло, що я, значить, попав у госпіталь, і в мене вхід в бліндаж був недороблений. Приїхавши, значить, я, значить, в началі січня, ну, понятно, що зимнього времени, тим більше ліс голий, дрони літають, не попрацюєш. Ну, дожили ми до моменту, листячко розпустилось, кожен день ми на ту почку дивилися, <laughs> дай Боже, щоб все побистріше. І настав той момент, що я переробив вхід в бліндаж. І поки ми строїли, і спонтанно в мене виникла ідея, <laughs> щоб підняти трошки, так сказати, і моральний дух, і хлопці повеселить. Кафе-бар у Хатаба. Ось у нас і газ, тут і кастрюлька є, і чайок підігріть.
А? Командир готовить обід, да, Николай? Що ви там сьогодні будете? Вінігретик будемо?
Вінігретик, да. Все супер. <laughs> Хлопці посміялися, думаю, ну, напевно, командир нас трошки вже, блін, пора відпочивати. <laughs> Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!